І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Так, зараз я хочу в сучасному світі спробувати пограти, може, за Нідерланди або Данію. Блін, просто це, насправді так кажучи, досить складно знаходитись прямо поруч з дуже сильними країнами, бо вони можуть тебе винести, а розширятися самому нема де. Або за Грузію спробувати пограти. Це також має бути складно. Цікаво, це цікаво. Давайте за картвелів спробуємо пограти. А я не пам'ятаю, грав я чи ні? Намагався я вже грати за картвелу чи ні? Погнали. Так. Витрати зменшую одразу, переваги в ефективність виробництва. Здається, ефективність краще працює. Диво можна створити на рік, але це цікаво, але не зараз. Так, можна буде винести тебе і тебе. Абхазію, Північну Осетію треба буде виносити. Так, але по-хорошому усіма сусідами, окрім цих двох, покращити відносини. Так, я можу. Грузія Empire. Або 13 колоній, що? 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 За Грузію можна створити 13 колоній? Може, коли там Окей. Я знаю, в чому прикол. Там, скоріш за все, коли вписували Георгія як штат, вписали випадково Грузію. Так, Кавказька імперія. Було б цікаво це зробити, але це неймовірно складно буде в сусідству з сильними країнами, це неймовірно складно. Так, у нас є скляний завод, у нас є текстиль, у нас є порцеляна. Чесно кажучи, я не знаю, яка... Я пам'ятаю, я дивився, і порцеляна на диво дуже дешева. Ну так, 1,33, але більше одиниці. Так, порцеляна. Ліс, ігноруємо шовк. Того коштує, виноград того коштує. І насправді так кажучи, не можна занадто агресивно розширятись, тому давайте в тому ж рахунку забудую ліс. Всі унікальні будівлі. Забудовую усі унікальні будівлі. Це, коротше, тут треба дуже важливо тримати баланс між агресивним розширенням і відпочинком, бо, типу, коли ти атакуєш, то всі сусіди... Коротше, якщо я зараз нападу на Південну Осетію, то русня буде більше на мене ображатись. Та й, здається, всі мої сусіди будуть більше на мене ображатись. Я не буду їм подобатись. А мені, ну, а я не витримаю сильну війну. Коротше, це треба тримати баланс між агресією і усім іншим. І це я, на жаль, ще не до кінця зрозумів цей баланс. Але давайте поки що просто сконцентруюся на забудові унікальних будівель. Це дасть мені відчутний приріст економіки, відчутний приріст доходу. Знову ж, дохід я прям відчутно вже збільшив. І економіка також збільшилась. Хотілося б вже ж більше, але як вже є. Так, все, рибальство, і це всі унікальні будівлі, і до яких в нас був доступ, розблокувати купецьку раду. Так, ти, дипломатія, дружня цивілізація. Так, 122 економіка, в тебе економіка 31, в мене економіка 122. Стоп, що у Південній Осетії? А, 17, все. Можна було б теоретично спочатку Південну Осетію винести, в яких, скоріш за все, А, яких альянс Азербайджан. Прекрасно. В тебе нема жодного альянсу, 31 економіка. Вони, скоріш за все, навіть не можуть потягнути ту армію, яка була в них на початку, тому їм довелося розформовуватись. У мене ж армія 17, і цього навіть має вистачити. Ой, погіршити відносини, і я не можу їм образу надіслати. Так, ще раз. Ти 70 не можу покращувати. О, з тобою покращити. Вірменії 70 не можу покращувати. Азербайджан. Блін, нападати на когось, коли поруч під боком є Азербайджан. Так, ні, витрати мінімум зараз на армію. Мені зараз краще б викликати додаткові війська. Ага, бачу, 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 бачу. Ось так трохи повикликати. Блін, я не можу. Я на Вірменію не можу зараз атакувати. А вона з Туреччиною воює. Блін. Блін. Туреччина зараз повністю захопить Вірменію. Чи ні? Чи Туреччина воює... Скоріш за все, Туреччина воює з Кіпром, а Вірменія просто союзник Кіпру. У мене зараз є можливість винести Туреччину. Ой, Вірменію, точніше. Погнали. Надіслати образу. Не можу прям ще сильніше надіслати. Кіпр. Але в тебе все ще альянс з Кіпром. Чи не буде такого, що я по ітогу буду воювати ще з Кіпром? Коротше, подивимось. Але я все ще хочу збільшити армію. Хоча б ще 7 військ. На жаль, я і близько не стою. А, ну ні, слухайте, а я не прям слабше за Баку по економіці. Але все одно треба бути дуже обережним, дуже обережним. Вірменія швидше на тебе напасти. Так, все. І тут я зберігся, бо я не знаю, чи Туреччина піде на мене, чи ні. І мене дратує те, що це, насправді так кажучи, дуже незрозуміло, чи буду я з умовною Туреччиною воювати, чи ні. Так, ти сам підеш на мене? Чи мені доведеться на тебе йти? Ну, окей. Їх, напевно, прям занадто мало військ. Ну, прям без боїв перемогти я тільки за. Зробити вимоги. Блін, все не зможу захопити. Але я б таки, щоб їх оточити. Ну, щоб ніхто вже, окрім мене, не зміг їх захопити. Ось цю одну провінцію, так ствердити. Відходжу. А витрати на армію в мене і так мінімальні. 120 сюди. Ти, союзник Азербайджан. Це я точно не буду робити. Ти. Ось ти без союзника. Є ще ти, Абхазія. І піти на тебе, поки в тебе нема союзника. Так, з Іраном обов'язково покращити відносини. Не вистачало мені ще з Іраном воювати. Так, місію одну якусь виконав. Прекрасно. Знову ж, поки є можливість, непогана ідея піти на... Економічного радника нема. Дохід від виробництва обов'язково. На тебе. Ще нема? Оголосити війну. А, відхилено. Прекрасно, ще раз. Образу кидаю. Оголосити війну. Ну, в них мало військ. Типу я 24-кою їх винесу спокійно. І погнали останню провінцію. Так, в Тбілісі. Все далі. Далі вже буде прям складно. 77, на асиміляцію. Ось далі вже буде прям складно. Прям дуже складно, я б навіть сказав.
Навіть та ж забудова. Так, є якийсь дорогий ресурс, є меблі. Є залізо недорогий ресурс, прям. У, барвники. Є чай, якщо я не помиляюсь. 1,32, прекрасно. Особливо в Єревані, де тут. А, економіка 2,1. Да, дуже слабко. Є виноград. Знову ж, хоча б найдорожчі ресурси, по найдорожчим ресурсам пройтись. Ще раз, Туреччина. Русня, так. Окей, покращу. Ти? До 37-го року у нас ще є час, щоб дозабирати Вірменію. Так, чай є, виноград я там забудовував. Знову ж, хоча б найдорожчі ресурси зараз. Відбудувати в ідеалі всі, але я хвилююсь, що хтось піде на Азербайджан. Тому я не певен, що я буду чекати прям всі ресурси забудовувати. Але, блін, треба. Питання бажання і питання того, що це треба зробити. Бо потім я лишуся не з недостатньою кількістю грошей і програю. А так я зараз по економіці буду більше за Азербайджан. І відчутно більше. Не кажучи вже про ефективність економіки. А, все. Все забудував. Так, щось в мене збились усі відносини з усіма. Що дуже дивно. Так, я явно можу дозволити собі ще... Ой, а щось в мене... Угу. Так, робимо вже нормальну армію. Ще піхота, два танки, один винищувач і 4 гаубиці. Далі ще по одному всього. І дві гаубиці. Все. З цією армією я маю винести... Так, 38. Ой, я щось перестарався. Два бомбардувальника. Так, Азербайджан при бажанні я маю винести. Для початку Вірменію. Ой, ти воюєш вже. Стоп, ти воюєш ще раз. Ти воюєш з Кіпром і Туреччиною. Окей, допоможу Туреччині. Я тим самим покращу зараз відносини з Туреччиною. Все. Зробити вимоги. Забрати. Є. Так, це. Тримай вівчарську ферму. Окей, далі. Азербайджан. Так, в мене економіки 217, в них 274, в них типу більше, але в мене ефективніше, і плюс в мене, якщо максимум на війська тримати, то я майже все витрачаю на війська, тобто прям прекрасно. Давайте трохи більше відкладу. Блін, теоретично я б міг би прям... Я б міг би ще в економіку качнутись і так далі. Але, знову ж, є бажання захопити Азербайджан, поки це не зробив ніхто інший. Але я не певен, що я потягну Азербайджан. Давайте збережусь і чисто потещу, не знаю, як це правильно склоняти. Максимальні витрати на армію. Зараз просто тестовий бій. Ой, ми ще не відновились. Все. Це зараз тест. Тестова війна. Так, зараз стане мінус 30. В тебе ж альянс, так, все. Я нічого не поплутав, тільки з Північною Осетією. Південною Осетією, точніше. Все, оголосити, оголосити. Ось тут в горах станемо, вони самі на мене нападуть. Так, ми програли. Це неприємно. Чому саме ми програли?
Погнали зараз по окремості їх розносити. Окей, Північна Осетія. Вони зараз ще раз на мене. Я прям програв повністю. Угу. Знову ж, як я і сказав, це тестовий бій був. Я з самого початку так. Ну, я з самого початку сказав, що це тестовий бій. Мені здається, в такому випадку вже краще почати з ним війну з Азербайджаном. Але окремо спочатку винести. Або піти просто винести Південну Осетію швидко. Ось так. Поки Азербайджан нічого не зробив. А потім вже наступною війною, коли їм не допоможе Південна Осетія, бо вона все ж таки давала 6 тисяч. Вона їм 6 тисяч сил давала додатково. Ой, зерносховище відбудував, я не хотів. Не. Ще релігію змінив, окей. І тепер лишився я з Азербайджаном. Можна скористатись найдешевшим покращенням в економіку. Просто щоб в тому ж рахунку, щоб наздогнати Азербайджан по економіці, бо в них 294. Ой, я не буду прокращувати. У мене 257, і в мене населення менше, ніж в Азербайджану. Неприємно. Але населення складніше качнути. А як прибуток потрохи збільшується. Так, я бачу, зі мною Туреччина погіршує відносини. Якщо вона на мене піде, це буде максимально неприємно. <laughs> Бронепакт, ну, вони не погодяться. Так, Купецька рада збільшує прибуток з виробництва. Ти, Азербайджан. 294, у мене 283. Але я б хотів би. Так, Туреччина. Надіслати подарунок. Затвердити. Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Коротше, задобрив їх дуже сильно, бо я не готовий з ними воювати. Ой, скільки я грошей віддаю? Окей, зараз впаде на 30. Ой, мені здалося, що вони на мене напали. Вони ж на мене зараз не нападуть? Ой, вони прям образу кинули. Не хочеться вірити, що на мене не нападуть. Блін, скільки я їм грошей віддав? Я замість того, щоб їм давати грошей, міг сам качнутись. Що там? То 52 в наступному році вже кінець перемир'я, я більше за них по економіці. Моя економіка більш ефективна за їх. Я в такому випадку я ще підвикличу 8 військ сюди. Створити. Уф, спадок цивілізації. Та я ще, ну я не знаю. Об'єднатись. Вже можу воювати. Ну знову я збережусь, бо я маю. Коротше, відчепіться. Я так граю. Максимальні витрати на армію. Оголосити Албанія союзник. Головне зараз закінчити війну до того, як Албанія прийде. Так, захоплюємо гори. Вони зараз прийдуть, самовб'ються, об нас є. А, я б міг без додаткового. Вони в минулий раз перемогли чисто завдяки Південній Осетії, до речі. Що? Та дайте я вас доб'ю, не бігайте. Постійте на місці. Дякую. Блін, якби вони на цей раз не перемогли завдяки Албанії. Так. Прекрасно, вони перемогли завдяки. Зараз переможуть завдяки Албанії. Хоча не факт. Блін, так. Ідеально просто. Так, я перезавантажусь, бо я б міг би зараз закінчити, якщо б не бігав за ними, а в першу чергу захоплював всі провінції, типу перший бій перемогти, а далі захоплювати. Надіслати образу. Оголосити. Так, на цей раз ми зустрінемо їх в цих горах. Давайте. Перший бій прекрасно. Тепер швидко розширення. Поки не приплили албанці. Так, стоп, стоп, стоп. 98. 100, все. Блін, все не захоплю. Але знову ж я так само хочу зробити Взяти їх в першу чергу в оточення в моїх провінціях. Ну ось так, з одним виходом в море. Все. Хі-хі. Ой, в мене на цей раз мінімальні витрати на армію були. Хі. Окей, так. Прибуток від виробництва. Мені зараз багато грошей треба буде на ядра. Ой, місії, дякую. Я молодець. Я знаю, що я молодець. Так, Туреччина щось не дуже до мене ставиться. Але нехай. Так, ядра. 211 в релігію вкину. Ну, знову ж, це я зроблю х2 по економіці. В них майже в два рази більше, ніж в мене економіка. Ну, ой, майже. В них трохи менше, ніж в мене економіки було. Якщо їх повністю захоплю, то це, вважайте, х2 по економіці. Без урахування унікальних будівель, які я ще забудую. Так, мені ще що до Туреччини, що до Ірану, мені далеко. А мені і туди, і туди треба буде розширятись. Так, релігія, ядра є. Ну, в тебе 903 економіки, в тебе 855. А в мене 431, плюс ще 100 буде, плюс унікальні будівлі. Та ні, я не настільки слабкий. Я не настільки слабкий. Ну і все, плюс вже двадцятка, зараз ще релігія буде, ще більше буде прибуток. Так, тебе я потім винесу. Але поки що. У, шафран. Але, до речі, мені здається, що шафран дешевий. А, 1,74. Ні. Ні. Шафран. Шафран зараз один з найдорожчих ресурсів буде в мене. Так, дві паперові фабрики, два одягу. Ой, Азербайджан, а в тебе тобі пощастило, Азербайджан з провінції. Блін, Туреччина. Задобрю їх. Відчепіться. Не чіпайте мене. О, все, нормально. На трохи їх зупинили. У мене зараз тільки двадцятка прибуток. Що тут ще щось цінне є? Є шовк, є дві чайні плантації, один виноградник. І все, давайте далі всі інші унікальні будівлі. Або у нас ще не закінчилось? А, ось-ось закінчиться. Тоді зараз готуємось повертати, погіршити. Блін, Туреччина. Плюс 10 відносин. Не чіпай мене, будь ласка. Давай, я не хочу типу очки витрачати. Все. Ні, ще не все. Ось тепер все. Давайте трохи більше витрати на армію. Оголосити, оголосити. Ой, ти чуть без генерала не лишився. Вперед, сюди. Вони одразу саме вбиваються прекрасно. Я їх добиваю. Беру столицю. І на цьому закінчили. Все. Все, поки що цього вистачить. Туреччина ж, в свою чергу, тримай 20, <laughs> плюс 20 відносин. Ну, просто Туреччина мені дуже, дуже сильно загрожує, погрожує. Війна з Туреччиною — це буде дуже небезпечно. Дуже. Дивіться, одразу програш. Для цього мені потрібні гроші, так все. Армія відновилась, мінімальні гроші на армію. Туреччина досить. На плюс 10 відносини. Ого, ще плюс 10. Так. Радник. У мене є радник, а покращення відносин ось тут є. Ефективність оподаткування. Ой, від тебе сильно сенсу нема. Ой, нащо я тебе качнув? Так ще трохи скинув грошей їм. Ну, відчепіться від мене. Давайте зараз знову Ви мене вб'єте за це, але я збережусь і поки що спробую не покращувати з ними відносини, а просто качатись. Ну все, забити. Ось на, тримай. Скляний завод, дві унікальні будівлі. Коротше, все. Зараз забудуюсь вже усіма. Так, є, усюди унікальні будівлі є. І нас навколо оточує Іран, 992 економіки, Туреччина 1000 економіки, і в мене 500 всього. І Русня 1,7 тисяч економіки. Так, переваги. Дохід від виробництва, давайте трохи все ж таки дозволю собі витрати на економіку. Спадок. Купецька рада. О, в мене купецька рада до кінця. Давайте вартість будівництва і швидкість будівництва. В столиці я дозволю собі відбудувати пам'ятник, амфітеатр, музей. А далі, по-хорошому, дуже вигідно з найдешевшої, коли унікальні будівлі вже є, дуже вигідно ось так качати економіку. Типу, умовно, починаючи з найдешевших провінцій. Так і це дасть мені дуже сильний буст по прибутку. Знову ж, в тому ж рахунку завдяки унікальним будівлям. Ой, з Туреччини нарешті в мене нормально покращуються відносини. Коротше, знову ж, без унікальних будівель я б не отримував такий сильний буст, бо унікальні будівлі там плюс 50% доходу дають. Ну, типу, коротше, вони дуже сильно дають буст, наприклад, ось тут. Якщо подивитись на тебе, це плюс 50 ефективність виробництва і плюс 10% дохід від виробництва. Тому спочатку унікальні будівлі. Ой, подивіться, я майже все забудував вже. Подивіться на це, вау. Це красиво. Коротше, мені подобається. Але далі нам лишилось найскладніше – Туреччина, Іран і Русня. Хоча Туреччину, до речі, ой, Іран точніше, я теоретично можу потягнути. Чисто економічно, по населенню вони в рази більше, але ми людські ресурси потім качнемо. Я дивлюсь тут. При бажанні можна зробити дуже красиво з людськими ресурсами. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо War Factory, гра, яка вийде тільки через півроку, але вже виглядає дуже прекрасно. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Так само, якщо ви пододаєте до бажаного і покупуєте всі інші мої ігри. Але найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!